Для багатьох, немов іконостаси, сіяють мовознавчі баляндраси. Дивіться їх – і будете у мові, як славні українські в F-16 аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні говоримо про звичайні слова, утворені від прізвищ. Тут доречно буде згадати лінгвістичний термін епонім. Так називається як особа, ім'я чи прізвище якої перетворилося на назву місцевості, народу, країни тощо, так і сама ця назва. Скажімо, ми знаємо Джорджа Вашингтона, батька-засновника Сполучених Штатів та першого їхнього президента, генерала і головнокомандувача континентальної армії, учасника війни за незалежність північноамериканських штатів, творця Американського інституту президентства, національного героя цієї країни. Також ми знаємо, що столиця США має назву Вашингтон. У нашій мові епонімів чималенько. Подивимося на них. Нині, слава Богу, можемо часто почути про меценатів, людей, які мають фінансову змогу і бажання допомагати культурі та мистецтву. Традиція ця сягає часів Римської імперії. Її започаткував державний діяч і покровитель мистецтв, такий собі відповідник сучасного міністра культури, друг імператора Октавіана Августа Гай Цильній Меценат, що жив у першому столітті до нашої ери. І традиція ця живе й досі. Кажуть, що колись один із мешканців Лондона мав звичку поводитися в громадських місцях нахабно та зухвало. Прізвище у нього було Хуліган. Пізніше слово «хуліган» запозичили до низки мов. А в нашій мові ним називається той, хто, бешкетуючи, грубо порушує громадський порядок. Історія з містером Хуліганом відбувалася більше 100 років тому.
А от не так давно наша мова отримала майже синонім до цього слова вже зі своїх джерел. Після травня 2013 року, коли білоцерківський спортсмен Вадим Тітушко в Києві під час публічного заходу напав на журналістів Ольгу Снісарчук та Владислава Соделя, слово «тітушко» або «тітушка» стало відомим на всю країну. Надзвичайну подію зафіксували на фото, які стали головним доказом у суді проти нападника. Тітушками українці називають найманців, часто люмпенізованих кримінальних елементів, гопників, молодиків, у тому числі спортсменів, які використовувалися українською владою для застосування фізичної сили й участі в масових сутичках, зокрема для перешкоджання діяльності опозиційних активістів та для дій проти вуличних протестів, провокацій, підпалів машин, залякування, побиття та розгону демонстрацій, впливу на процес голосування на виборах тощо. Професор Олександр Пономарів вважає, що слово «тітушки» в однині може бути як чоловічого, називний відмінок тітушко, родовий відмінок множини тітушків, так і жіночого, називний відмінок тітушка, родовий відмінок множини тітушок, роду, причому в жіночому роді слово звучить більш саркастично. Хоч, як на мене, слово тітушка – це він, а не вона. Навряд чи мріяв британський капітан Чарльз Каннінгем Бойкот, служачи управителем в Ірландії, щоб саме його прізвищем назвали спосіб політичної та економічної боротьби, що полягає в повному припиненні стосунків з якою-небудь державою, організацією, установою або окремою особою. Але коли 1880 року наймані працівники відмовилися обробляти його землі і Бойкот почав боротися проти цього, страйкарі влаштували йому повну ізоляцію. Не витримавши, управитель залишив Ірландію, але слово «бойкот» опинилося у словниках багатьох мов. Генеральний контролер фінансів Франції при дворі Людовіка XV Етьєн де Силует вигадав новий спосіб розваги – обводити тінь людини на стінах свого житла. Ця ідея сподобалася не тільки його друзям і знайомим, що приходили в гості і бачили свої силуети, обведені господарем, але й самому королю. Через це Забавка стала популярною не тільки у Франції, але й у всій Європі. Мсьє винахідник створив навіть музей силуету, ну а лексикони багатьох мов збагатилися новим словом. А втративши у битві під Ватерлоо праву руку, британський воєначальник фельдмаршал Фіцрой Джеймс Генрі Сомерсет, перший барон Реглан, щоб приховати цю ваду, почав користуватися одягом незвичного фасону. У ньому плече і рукав становили одне ціле. І хто з нас не носив реглан? Так само у результаті тяжкого поранення, як каже легенда, під час франко-пруської війни праве стегно французького генерала Гастона Галіфе стало неприродно викривленим. Тогочасні військові кавалеристи носили формені лосини, котрі щільно облягали тіло. Зрозуміло, що це перетворилося на серйозну перешкоду для бойового генерала, який намагався не демонструвати цей ганж на публіку. Проте настав той момент, коли він прибув на бал у дуже несподіваних штанях. У стегнах вони були надзвичайно вільними, а нижче коліна сильно звуженими. Такий фасон здивував присутніх, але розрядив настороженість вигук однієї з красунь: «Ах, генерале, як привабливо, вам так личить!» Галіфе ця підтримка надзвичайно розчулила, і вже через зовсім нетривалий час він запропонував дівчині руку й серце, а вона це все без роздумів прийняла. Тим часом новий фасон припав до смаку насамперед кавалеристам, бо в новомодних штанях було надзвичайно зручно їздити верхи. Пізніше галіфе з'явилися й на військових інших родів. А ще пізніше штани такого крою охоче носили поза військом як чоловіки, так і жінки. Ім'ям англійського воєначальника фельдмаршала Джона Френча назвали військовий одяг в талію з накладними кишенями і хлястиком. Кітелі такого крою набули значного поширення під час Першої світової війни. Командний склад Червоної армії носив френчі до 1943 року. Багато державних і політичних лідерів теж полюбляли френчі. В'язаний жакет на гудзиках і без коміра, який піддягали під формений одяг англійські військові, придумав генерал Джеймс Томас Браднел, сьомий граф Кардиган. Англійський паперовий фабрикант Джеймс Ватман Винайшов таку технологію виготовлення паперу, завдяки якій одержані аркуші не мали слідів сітки. Новий щільний папір демонстрував значну опірність до стирання. Ці характеристики зробили його популярним серед художників-акварелістів, конструкторів і проєктувальників нової техніки. Американський фабрикант і винахідник Джордж Мортимер Пульман залишив своє ім'я у назві великих залізничних пасажирських спальних вагонів. Пульман відрізнявся трансформованими кріслами. Сидіння, розташовані одне навпроти одного, у нічну пору розкладалися, перетворюючись на місце для спання. Відкидна полиця над ними ставала ще одним нічним ліжком. Також у вагоні встановлювалася одна з перших систем кондиціонування повітря. Німець Франц Кульман, засновник компанії Франц Кульман КГ, що виробляла точну механіку, вигадав креслярський прилад у вигляді здвоєного шарнірного паралелограма із зрівноважувальними пружинами, яким проводили паралельні лінії. Дошку із цим приладом можна було встановлювати вертикально чи під певним кутом до вертикалі. Зараз Кульман практично вийшов з ужитку через появу комп'ютерного проєктування, але для свого часу він був технологічним проривом. Німецький винахідник Рудольф Кристіан Карл Дизель у книзі «Створення дизельного двигуна» розповів, як після ознайомлення з основами теорії теплових машин захопився ідеєю збільшення ККД парової машини. Спочатку він намагався сконструювати двигун, що працює на вугільному пилу, але спроби виявилися невдалими. Коли як пальне став використовувати частково очищену нафту, одержав бажане. І тепер півсвіту їздить на двигунах, що носять ім'я цієї тямущої людини. Німецький винахідник барон Карл Дрез подарував світу не тільки дрезину, невеликий залізничний візок, який приводиться у рух руками або двигуном внутрішнього згорання, а й велосипед, друкарську машинку та м'ясорубку. Французький металург П'єр-Еміль Мартен у 1864 році, спираючись на розробку німецького інженера Карла Вільгельма Сіменса, Принцип регенерації тепла продуктів горіння запропонував новий спосіб виготовлення литої сталі у регенеративних полум'яних печах. Широкого застосування мартенівський спосіб набув в останній чверті 19 століття. Німецький піонер будівництва дирижаблів жорсткої системи граф Фердинанд фон Цеппелін на початку ХХ століття організував серійне виробництво повітроплавів. Дюралевий каркас у них обтягували тканиною, а піднімальну силу їм забезпечували балони з воднем, розміщені усередині каркасу. Такі літальні апарати називають цепелінами. Прізвище англійського інженера та винахідника Джона Кінгстона залишилося в одній з назв судноплавної сфери. Кінгстонами називають клапани у підводній частині судна, що відкривають доступ забортній воді. Є версія, що до столітнього ювілею перемоги російської армії над військами Наполеона І Бонапарта серед низки напоїв і страв, що мали святкове оформлення, було й нове тістечко, виготовлене з листкового тіста, перекладеного кремом. Його трикутна форма мала нагадувати знаменитий капелюх великого полководця. Не дивно, що такий кулінарний виріб стали швидко називати Наполеоном. І хоч форма тістечка тепер прямокутна, назва його збереглася стара. Багато автомобілів носять на собі прізвища людей, що доклали руку до їхнього створення. Mercedes-Benz, Ford, Opel, Chevrolet. Величезну кількість позначень фізичних одиниць назвали на честь науковців та інженерів: ампер, ватт, вольт, герц, джоуль, кельвін, кулон, ньютон, ом, паскаль, рентген, Тесла та інші. Немало прізвищ винахідників та конструкторів наслідили у назвах ручної зброї: Кольт, Браунінг, Берданка, США, Наган, Бельгія, Калашников, СРСР, Маузер, Німеччина. Назви різновидів українських правописних систем теж утворено від прізвищ їхніх творців: Максимовичівка, Кулішівка, Драгоманівка, Желехівка, Грінченківка. Також сліди прізвищ доволі помітні у різних ізмах: сталінізм, ленінізм, марксизм, путінізм. Деякі типи житлових будинків називаються сталінками та хрущовками.
Прізвище першого президента України в її новітній історії Леоніда Кравчука зберігається у жаргонно-жартівливій назві візка для ручного перевезення вантажів, зробленого у вигляді L-подібної металевої рами з двома колесами, кравчучці. Такий усенародний вид транспорту набув у нас значного поширення на початку 90-х років минулого століття. Прізвище другого президента України Леоніда Кучми намагалися втиснути в такі слова, як «кучмовіз» – автомобіль чиновника високого рангу, «Кучма-Стар» – спроба перефразування назви оператора мобільного зв'язку «Київстар», «Кучмагейт» – касетний скандал тощо. Такі ось шляхи словесні. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка, а може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб українці таки дослухалися до порад знавців мови і користувалися ними. А наші шановні глядачі, щоб ставали підписниками експертного ТВ, ну і щоб чекали наступні наші серії, але обов'язково з нетерпінням, адже наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті. Чи не так?